Затерті вірші. Від кожної із вас вірші на пам'ять. Добре, що хоч не слова на вінку. Я не пам'ятаю, як усіх вас звуть. Усі імена колись пропадуть. За вітром усе розвіється. Попіл чорний, як ці слова. Надіюсь, спогади вернуться, їх терпкість я вип'ю до дна. П'янять мою душу тобою. Вона заховалася в кут десь між небом й землею. Навесні це писав баламут. Шукаючи істину кляту, я клятву складаю тобі. Прокляті поети по блату літають у небі самі. Романтики вверх летять на драконах, ледь зачіпають дах, і сніг осідає на скронях. Ось вам новий крил змах, і все це колись зруйнується, настане всьому цьому крах, щось миле мені заримується. Те, чого не було до цього в затертих віршах.